Сьогодні люди вірять в ілюзію.
Сучасні науковці-атеїсти зайняли місце Творця. Вони наголошують, що будуть самі вирішувати, у що людям вірити, що їсти, у що вдягатись, як виховувати дітей та яку політику вести. Правда в тому, що віруючих людей більше дев'яноста п'яти відсотків світу. Давайте перестанемо називати достовірним фактом теорію, яка суперечить науці.
Тому Ісус сказав: ви, ви – світло для світу. І коли ви перестанете бути світлом для світу, тоді приходить що? Кінець. Кінець світу взагалі, люди багато говорять про кінець світу, від кого він залежить? Від світла. Залежить від того, чи буде у нас Ісус на першому